Всім привіт! Сьогодні в нас нарешті з'явилась хвилинка зняти відео про наш котел. Оператор, як ви бачите, у нас на місці. Опалює в нічний період нам будинок. Все-таки ми топимо щепою. За, як то кажуть, дуже задоволені працею цього котла щепою. Ось. Всі казали, що буде повно диму, повно копоті, чорний котел, сажа, дьоготь, все. Ну, як ви бачите, в якому стані біля котла потолочок. Все як, все як було, так і є. Можна на машині, машиною користуватись і також її не тримати в належному стані. А можна доглядати за нею. Що по щепі я вам скажу? Щепою я дуже задоволений і працею цього котла. У нас на місяць іде приблизно п'ятнадцять кубів щепи на півтора місяця даже. Так, на півтора місяця це при морозах, які у нас були там до мінус десяти. Зараз у нас на вулиці мінус чотири градуси. Себе він зарекомендовує дуже з хорошої сторони. Тримаємо ми шістдесят градусів. Котел працює ідеально. Зараз вже трішки заспокоюється він. Розход щепи просто супер. Не потрібно не різати, не рубати, не складати. А трішки попросить кума її під навіс тракторцем загорнути. І все. Якось так ми на йому і працюємо. На дровах він взагалі себе показує тільки з кращої сторони. Хватає на дровах чотирнадцять годин, повна загрузка. Плотненько, правда, загружати потрібно на березових дровах. О. Середній розхід щепив на наш будинок. Такої от щепи вам поближе зниму.
Ось така щепа у нас соснова. В середньому десь нам на сутки потрібно двісті п'ятдесят літрів, двісті п'ятдесят — триста літрів щепи. Ну, триста літрів це в морози. О. Працює, дьогтю немає. Все просто чудесно. Гаряченька водичка. Бачите, у нас трошки, звісно, помінялось. Убрали ми автомати, а перейшли на переносочки, удлинителі із-за тварів. Ви знаєте, хто у нас мішає нам жити спокійно. Ну, я думаю, в цьому році наші хлопці покажуть їм напрямок російського корабля. А ми виходимо з ситуації. Закупили два акумулятора, поставили УКС на півтори тисячі ватт і працюємо. І нам світло, коли вимикають, зовсім не поміха. Хватає двох акумуляторів по дев'яносто п'ять ампер часов на шість годин. Безперервної роботи укса і двох насосів, які в нас працюють. Поки ми придбали акумулятори, у нас котел працював, як то кажуть, <laughs> в своєму режимі. Не, ми його не тушили, не бігали за ним. Він набирав температуру до вісімдесяти п'яти градусів і просто регулятор прикривав заслоночку. І він притухав і зовсім не кипів. Взагалі. Ні разу він не закипів на щепі. Я також пробували на дровах. Не кипить. О. Ну, я думаю, це не особливість котла, а особливість того, як що він працює на буферну ємкость. В будинку у нас двадцять п'ять градусів, двадцять чотири двадцять п'ять. Температура більш чим задовольняє. Котел просто ізумітельний. По кіловатах з розчоту на будинок, у нас будинок двісті квадратів, плюс ге ве ес. Котел супер. По мощності витягує повністю.
З помічницею, <laughs> яка за ним наглядає. О. Саме краще він працює сто відсотків на дровах, але на щепі він працює також дуже чудово. Що хочу сказати по акумуляторах. Є преобразователі з дванадцяти на двісті двадцять. Ну, потрібно вставати вночі, перезаряджати. А цього нам достатньо. УКСа сам заряджає, сам регулює ток на двісті двадцять. Не потрібно взагалі з теплого ліжка вставати і бігти до котла. Ось, підключений він у нас в розеточку. Зараз продемонструємо, як він працює. Виключаємо розеточку. І в нас він працює. Бачите, вверху три нулі, п'ятдесят герц, двісті двадцять видає. Внизу заряд батареї. Ось так. Ми виходимо із положення, що немає світла. Всі розуміємо. Сигналізує він, що він працює на батареях. Розуміємо, який час. Не плачемося, не скиглим. А русню треба бити. Якось так, бачите, як ми виходимо. Можливо, хтось іншим способом, пишіть, коментуйте. Дякую за підписку. Шалено дякую за підписку. Трішки ми пропадали з Ютуба, бо у нас була насичена робота. Вона і зараз є. Сьогодні день вільного, віль-, вільний, як то кажуть, по роботі в телефонному режимі. Трішки зазняв вам такого відео. Кому було б цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. І все буде Україна. Всім дякую.